Іноді, коли ми засмучені, можна спробувати уявити собі місце, де нам краще, спокійніше, безпечніше. Просто зараз уявіть місце або ситуацію, яка змушує вас почуватися добре. Це може бути якесь реальне місце, це подія, яку ви пам'ятаєте, або ж місце, про яке ви знаєте з розповіді інших людей. Так само це може бути місцина, яку ви вигадали самі. Отже, розпочнемо. Зробіть кілька глибоких, рівномірних вдихів. Заплющте очі, продовжуйте спокійно дихати. Подумайте про своє безпечне місце і уявіть, що ви стоїте або сидите там. Бачите себе? У своїй уяві роззирніться навколо. Що є поблизу? Подивіться на предмети, які там є, і гляньте, з чого вони зроблені, якого кольору та форми. Уявіть, що простягаєте руку і торкаєтеся їх. Які вони на дотик? Тепер ще раз роздивіться навкруги, тільки на відстані. Що бачите? Подивіться на різні кольори, форми та тіні. Це ваше безпечне місце, і ви можете уявити будь-що. Коли ви там, ви почуваєтеся спокійно і умиротворено. Уявіть свої босі ноги на землі. Які відчуття у вас виникають? Крокуйте повільно, помічаючи різні речі. Подумайте, якими вони можуть бути на дотик. Що ви чуєте? Можливо, ніжні звуки вітру, цвірінькання пташок чи шурхотіння природи навколо вас. А може, ви відчуваєте теплі сонячні промені на своєму обличчі? А запах який? Може, щось у повітрі, чи запах квітів, або ж аромат вашої улюбленої їжі. У своєму безпечному місці ви можете бачити речі, яких потребуєте, і уявляти, як торкаєтеся чи нюхаєте їх. Чуєте приємні звуки? Ви відчуваєте себе спокійними та щасливими. А тепер уявіть, що у цьому місці поруч з вами є хтось особливий.
Це може бути навіть вигадана істота з мультфільмів або людина, яка вселяє у вас силу та спокій. Це той, хто є вашим хорошим другом і допомагає вам, хтось сильний і добрий. Він тут лише для того, щоб допомогти вам і подбати про вас. Уявіть, що ви неспішно прогулюєтеся та досліджуєте своє безпечне місце разом із цією людиною. Ви відчуваєте себе щасливими, коли вона поруч. Ця людина є вашим помічником, і вона вміє долати проблеми. Зазирніть у свою уяву ще раз. Добре зазирніть. Пам'ятайте, що це ваше безпечне місце. Воно завжди буде там. Ви завжди можете уявити себе у цьому місці, коли прагнете спокою, впевненості та щастя. Ваш помічник завжди буде поруч, коли ви цього захочете. Тепер приготуйтеся відкрити очі і покинути своє безпечне місце. Ви можете повернутися до нього у будь-який момент. Коли ви відкриваєте очі, відчуваєте себе ще більш спокійними та щасливими.